Знаєте, буває, коли машина прикрашає людину. А буває іноді навпаки, коли людина з звичайного Nissan Pathfinder робить отаку красу, яка прикрашає, ну, не тільки себе, а й хлопців, яким вона допомагає на фронті. Тож, що це за автомобіль, що це за людина, от про це все ми зараз і поговоримо. Ця історія про автомобіль, який вивозив з поля бою поранених бійців, і про людину, яка врятувала декілька сотень життів українських солдат.
Привіт, братан. Я Пітер, британський медик. Приємно дуже. Як твоє ім'я?
Але перед тим, як познайомитися з ним персонально, давайте пару слів про автомобіль. Да. Ох, і історія у цього автомобіля. Як і у всіх нас, він жив нормальним життям до дві тисячі двадцять другого року, катав там собі, ну, якихось нормальних чоловіків по Британії, а потім якась недорозвинута країна вирішила напасти на Україну, і цей автомобіль потрапив до нас. Потрапив він до нас в стоковому вигляді, а зараз ми маємо отаку красу. І більш детальніше про історію цього автомобіля, про того, хто її сюди пригнав, нам розкаже, ну, військовий, який зараз на цій машині їздить. Слово військовому шістдесят сьомої О М Б Р, позивний Хмурий.
Ця машина приїхала у нас з Британії. Вона приїхала, як ви вже чули, в стоковому виді. До нас був побратим в нашій бригаді, звали його Пітер Фуше. Так сталося, що він дуже любив Україну, а особливо наших людей, які щирі, вони йому дуже сподобалися, він вирішив нам допомагати. Він приїхав до нас в Україну, ну, як сказати, без нічого, а потім його друзі і небайдужі до цього люди почали допомагати. Він пригнав цю машину, щоб зробити з неї машину евака. Вона участвувала в багатьох уже компаніях, з нашою бригадою їздила, не одне життя врятувала. Він її прокачав, зробив під наші, під наші дороги, ви розумієте, що таке Nissan Pathfinder в стоковому виді. Якщо його не прокачати, то ми ніде не проїдемо. Дана машина проїжджає після танків точно, це вже перевірено з повним екіпажем, все чітко. Сам, сама <laughs> краща машина, яка в мене була.
Розкажи ще для цивільних, що таке евак і як ця машина, ну що вона робила на фронті?
Евак – це евакуаційна машина з поля бою або там вивезти з Л Б З пораненого, вибачте, двохсотого, трьохсотого, без різниці.
Угу.
Ця машина слугує, тому що на саму лінію зіткнення не виїде, наприклад, гусянка, тому що вона попадає під перше ураження ворогом.
Угу.
Та сама кольосна машина, вона здорова, наприклад, там КрАЗ, у нас що в основному, ЗІЛ, КрАЗ, Урал.
Ну і вони поміль-, повільні, не мобільні, типа, якщо що.
Так.
Ну да.
Евак треба, щоб був мобільний і дуже швидкий. Ця машина якраз підходила ці рамки, і щоб швидко непомітно.
Угу, угу.
Вона дуже, кстати, на полі бою, вона дуже тиха.
Угу.
Ну, не чуть, що вона під'їжджає. Це вже дуже... І вона мала і зливається з місцевістю.
Угу.
Якщо правильно підібрати маршрут евакуації, і ти постійно будеш в тіні дерев, тебе ніхто не спалить.
Угу.
Тебе не буде навіть видно, те саме дрон, тому що і, є, і швидкість треба підбирати теж.
Угу.
Машина дана, зараз вже тут речі, тому що вона, вона виконує вже другі задачі.
<laughs> Понятно.
В даній машині зложились ці два сидіння, якраз людина з середнім, там, ну, середньостатистичний зріст метр, ну, метр сімдесят нехай буде.
Угу, угу.
Вона спокійно горизонтально лягала, плюс ще тут був, був сам санітар, як кажучи, лікар, і допомагав вже, надавав, надавав допомогу до стаб-пункту.
Угу.
Там зупинка кровотечі, ну, по всій по системі марші, яка там знає санітар.
Угу. Ну, а зараз я дивлюсь, що сидіння стали на місце. Це чого?
Після нашого загибелі нашого побратима дана машина досталася нам в підрозділ, і ми виконуємо зараз вже другі задачі. Тепер вона возить конкретно певних, певних людей теж для виконання задач до лінії зіткнення. Ну, не, до лінії зіткнення ми не доїжджаємо там, ну, вісім кілометрів, але все одно ми виконуємо бойові завдання, теж попадаємо під ураження. Саме страшне – це еф пі ві.
І тепер, виходить, треба більше посадочних місць, правильно?
Так, звичайно, тому що вже у нас то завжди був екіпаж в складі трьох людей, зараз у нас вже четверо людей.
Ну і, і людей пос- посадити, і місце для якихось обладнання вистачає.
Для обладнання, місце і щоб з музичкою комфортно доїхати.
Угу. Я прикалував, тут ще, мабуть, це рідна аптечка, яка сюди приїхала з Британії. Нісан, диви. Прикольно. З автомобілем все зрозуміло, а от історія Пітера Фуше, який працював на цьому автомобілі, більш заплутана. З його імені ви можете зрозуміти, що ніяким українцем по паспорту, як мінімум, він не був, хоч і працював бойовим медиком. Та й ніяким іноземним легіоном, в який він міг потенційно входити, тут теж не пахне.
Лютий двадцять другого року відставний офіцер з Британії зустрів у Лондоні, але, почувши звістку про війну, побачивши ті звірства, які свинособаки роблять з простими українцями, він не міг сидіти спокійно вдома на пенсії і хотів будь-яким способом допомогти українцям. Так, попросивши дозволу у своїй сім'ї, а головне у дочки, він відправився в Україну і перший час працював волонтером, допомагав гуманітарною допомогою простим цивільним, а також військовим, аж поки сам не вступив в лави Збройних сил України. Більше про цю історію ви можете дізнатися на каналі у Ольги Бутко. Відео буде прикріплене в коментарі до цього відео. Яких же ж модифікацій зазнав цей автомобіль, коли потрапив в Україну? Ну, перше, звичайно, це перефарбували його в нормальний колір, щоб було маскування. Як вже казав Хмурий, що тепер можна на ньому проїхати навіть вдень, ну, якщо знаючи маршрут, і тебе ніхто не помітить. Ще, звичайно, додали проходимості, так сказати, поставивши колеса. Ще поставили отакий от багажничок нагору, на якому можна прикріпити якийсь груз. Наразі цей груз – це колесо, запасочка з звичайною дорожньою резиною, яка, мабуть, там була. На машині також встановлений воздухан, щоб якщо заїхав кудись в болото, то щоб можна було з нього нормально виїхати. І для того, щоб не тільки в болото, а й по нар-, по поганим дорогам можна було проїхати, знизу поставили, ну, нормальний захист двигуна. Так, ну і стоїть додаткове світло, в принципі, яке теж буде в нагоді. Опа! Так, що сказати про цю машину з місця водія? Та посадка нормальна, як у звичайного Pathfinder, в цьому плані тут нічого не мінялося. Єдине, що було змінено, так, ми ще не поговорили про двигун. Двигун тут два і п'ять дизель, а коробка, вона приїхала сюди до нас з автоматом, але, як кажуть військові, автомат не дозволяв виконувати ті завдання, які на нього ставила зона виконання дій. Тому через деякий час сюди поставили шестиступеневу механічну коробку передач, і, в принципі, тепер машина стала прям, е, ідеальна для цих завдань. Так, давай покажемо, що тут є у нас в салоні. В принципі, е, салон залишився в стоковому вигляді. Магнітола, яка, в принципі, <laughs> нікому, мабуть, нафіг не цікава для військових, але Хмурий каже, що він під час бойових завдань любить врубити музику на всю. Про це ми ще трошки пізніше поговоримо. Далі, кондиціонер, клімат-контроль звичайний. Всі кнопочки звичайні є, ну, типа є повний привід, понижаєчки. І так особливо нічого такого нема. Звичайний, звичайний Pathfinder.
Ну і під капотом у нас звичайний два і п'ять дизель. Єдине, що тут модифікували, це прибрали всі каталізатори, все оце не потрібно і просто зробили прямоток. Але не дивлячись на це, все одно машина, ну, звучить тихо. Це ми зараз і покажемо. Ще забули сказати, що в цьому автомобілі безключовий доступ. Не знаю, наскільки це зручно, але нормас. Так, ручничок. Хух, для мене, звісно, зараз буде дуже цікаво управляти цим автомобілем, коли в тебе <laughs> коробка передач зліва. І цікаво, ух, блін, відчувається прям два і п'ять на турбі. Я думав, чи зможу я на ньому тронутися, але тут, тут нормально, тут мощі не так, як в сто двадцять третьому Мерседесі, на якому ти їздила. Тут прям хорошо. Так, і що сказати? Хочеться сказати, що перше, ну, звичайно, не, не, незвично, що руль справа, в тебе наче типу, більше місця зліва, справи немає. Але я впевнений, що як і хлопці, які їздять на таких машинах, <laughs> та десь, де, де завгодно, я теж справлюся. І вже, ну, вже я реально звик, вже я відчуваю колію, що справа, що зліва. І, і впевнено їдемо далі. Друга, давай, включаю другу. Опа. Блін, як незвично, але дивись, їдемо нормально. Так, по підвісці, блін, вообще красота. Ну, видно, що це якби автомобіль для поганої дороги, для бездоріжжя. Ямочки вона хапає нормально. Двигуна вистачає, щоб на другій передачі заїхати на таку круту горку. І ти, мабуть, її не, не засняла, да? Ну, це вже не крута горка, але теж на рівненькому газку на другій передачі. Ляпс там яма. Оп, і виїхали. Гальма присутні. Да, взагалі без питань. Їдеш як на звичайному автомобілі. Можна підтягнути скло вгору. Електро. Та ти що, я ж кажу, що не Жигулік. Не Жигулік на такому б це <laughs> я б їздив, якби воно було треба. Клас. Нормальний автомобіль. Не відчувається, що це якийсь позашляховик. Хочеться тут перемкнути на третю, йо-майо. От, єдине незручно це, блін, коробка передач з лівої сторони. А так, прям просто, блін, звичайний цивільний автомобіль. Класна штука. Бач, і навіть розминаюся я з людиною нормально, хоча вона трошки злякалася, <laughs> мабуть, і поїх... і об'їхала аж на обочинку. Все, просто їдеш як в звичайному автомобілі. На жаль, рік тому, у червні двадцять четвертого року, Піт Фуше помер, виконуючи бойове завдання.
Але його волонтерська справа і досі живе у фонді, який він створив у двадцять другому році, який називається Проект Костянтин. Історія створення цього фонду така сама непересічна, як і все життя Пітера Фуше. Створив він його на честь військовослужбовця Збройних сил України на ім'я Костянтин. І цей фонд працює і досі, навіть після смерті його засновників Пітера і Тетяни. Знову ж таки, більш детальну інформацію про цей фонд ви можете дізнатися по ссилочці у коментарях до цього відео. Мені цікаво, чи потрібна військовому оця от мультимедіа? Чи слухаєш ти взагалі музику там десь, коли їдеш на ній?
Як звичайно, з- нормальна людина, я люблю музику, і чим погром... проголосніше. Тут колонки нормально, я завжди на виїздах накручую максимально, щоб не чути тої всієї двіжухи, що твориться. Менше знаєш, краще їдеш.
<laughs> А були якісь оце такі приколи? Ну, еф пі ві-шок же ж там багато на фронті. Чи були якісь приколи пов'язані з ними і цією машиною?
Е, були е, останній крайній вихід, у нас е, влетіло еф пі ві крило, яке я також не чув.
Ого.
Ну, поняв потім по тій реакції, якої мені моргали, щоб я зупинився, тік з машини.
А чо?
Ну, так сталося, що воно трохи змазалось, по пацани сімдесят вісім Д Ш В помогли ребом, що воно змазало.
Прикольно. Що стосується еф пі ві, на жаль, це та штука, яка працює в дві сторони. Наші хлопці стирають з лиця землі біомусор у вигляді окупантських солдат, а також їх бойову техніку. А ці хробаки, в свою чергу, кошмарять наших солдат, які просто хочуть вигнати окупантів з нашої землі. І, на жаль, іноді їм таки вдається нанести якийсь урон, і оцей автомобіль, про який ми зараз вам розказуємо, втікаючи від еф пі ві, зробив собі вавку, яку треба полагодити. Тож хлопці відкрили збір на ремонт техніки свого підрозділу. Ціль невелика, всього-навсього шістдесят тисяч гривень. Ці гроші підуть на ремонт цього автомобіля і Т п'ять, який виконує схожі завдання. Машина зовні виглядає дуже красиво і, ну, естетично, блін, ну, я б, знаєш, я б таку сам купив би. Розкажи, е, що це за, ну, що це за череп на машині? Він щось обозначає?
Ну, в кожних підрозділах ЗСУ, кожний свій автопарк, якось треба кинути ізюминку і обозначити, чиї це машини.
Угу.
Так як трохи думалося, гадалося, щоб так взяти, І так щось собі подумав, ну, я цієї символіки ще нікого на машинах не бачив, і вирішив свого підрозділу позначити так машини, щоб вони розрізнялися навіть серед поля. Що це за машини, звідки вони.
Ну що, друзі, дякуючи волонтерам, а особливо Пітеру, от такі автомобілі поступають до нас на фронт, до наших героїв і рятують їх життя. На жаль, цього разу історія не така радісна, тому що життя Пітера врятувати не вийшло, але його справа продовжує працювати у вигляді цього автомобіля і ще деяких схожих. Цим відео хотілося вшанувати його пам'ять, тому що якби не він, то наші хлопці їздили б на ноль не на таких от нормальних, підходящих під ці задачі автомобілях, а на якихось старих жигуліках. Поки це все. Дякуємо вам, що допомагали на ремонт у нашому каналу. Звичайно, колись там було відео, допомагали на ремонт і цього автомобіля, і деяких інших. І дякуємо, що досі продовжуєте допомагати нашим хлопцям, які боронять нас з вами від однієї дуже недоброї країни. А поки у нас все. Підписуйтесь на канал, якщо хочете схожих відео про такі схожі автомобілі, звичайно, пишіть в коментарі. А поки на цьому все. Відпускаємо машинку далі виконувати свої завдання.